Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. І з неділі на понеділок шалена злива, вітер, грім. Все це відбувалось буквально півгодини у місті Кобеляки. За цей час наробило трохи лиха, але саме цікаво, що е, випало опадів за двадцять п'ять хвилин сорок дев'ять міліметрів. Це супер показник. І, відповідно, трошки нашкодив. І Кобеляки потрапили в число вісімнадцяти міст, які опинилися без світла саме після цієї невеличкої стихії. Але, дякуючи енергетикам, все поступово було відновлено. І водопостачання в тому числі. Минулого тижня підведено підсумки екологічних проєктів, які були подані від громад на розгляд обласної ради. З Кобеляцької громади було подано три проекти, із них два потрапило до числа переможців. Проект Наталії Комінської передбачає під назвою «Зелена енергія» це облаштування екозони для відпочинку в села Шенгури Полтавського району Полтавської області, за який проголосувало сімсот п'ятдесят один чоловік. І в рейтингу він посів третє місце. А ось проект Єлизавети Карпенко шістдесят чотири «Кобеляки без сміття. Встановлення контейнерів для сортування відходів» отримав п'ятсот сім голосів та посів восьме місце у рейтингу. Загалом по рейтингу міст було подано двадцять дев'ять проєктів, а переможцями стали одинадцять. За умовою співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят міська та обласна рада на реалізацію проєктів виділить по двісті п'ятдесят тисяч. У суботу, двадцять четвертого червня, було проведено благодійна ярмарка. Завдяки небайдужим громадянам було зібрано більше вісімдесяти семи тисяч гривень, а зібрані кошти передали на лікування земляку Олегу Бондарю. Головними спонсорами цього дійства були, безумовно, працівники бюджетних організацій. Це школи, лікарні, ліцеї, представники старостинських округів та працівники культури. Минулого тижня в міській раді було проведено нагородження переможців першої ліги чемпіонату України з жіночого футболу. І за цим стоїть великий труд і дуже серйозна і вагома перемога наших кобилячанок. Зокрема, команда «Лідер» зайняла в першій лізі, увага, є вища ліга, є перша ліга. Так от в першій лізі наші кобилячанки посіли перше місце. На превеликий жаль, сама процес нагородження і Визначення переможця затягнувся, і була пауза певна, що певний осад передалося і нашим дівчатам, які по праву здобули перемогу. Справа в тому, що в останньому турі вони приймали всіх гостей у місті Кременчук. І в останньому турі до них не доїхала команда, їхній суперник, який, в принципі, був немотивований, і там по різним причинам вони не, не приїхали, не виїхали на гру, тому їм була зарахована гостям технічна поразка. Відповідно, кобелячанам повинні були зарахувати відразу ж три очки, і вони ставали відразу ж переможцями. Натомість чиновники з Федерації футболу жіночого України затягнули процес на кілька тижнів і розглядали це питання на різних комісіях. І, пропихаючи наперед, команду намагалися, очевидно, пропхнути наперед команду з Чернігова, яка посіла, маючи одинакові очки, посіла друге місце. І е, нашим е, дівчатам треба було тільки перемагати. Відповідно, перемога була зарахована, врешті-решт, за, через кілька тижнів. І е, замість нормального урочистого нагородження приїхав е, просто клерк, один із цієї федерації, ну і привіз е, ті медалі, і де вони в міській раді разом з Оленою Стадніковою там, і, і іншими нагородили наших дівчат. Ну, от, от якось так. Насправді, щоб ви розуміли, це дуже вагома перемога. На превеликий жаль, після певних, як повідомив мені Руслан Сабіров, після певних роздумів і аналізу, вони відмовилися виступати наступного року в вищій лізі, наступного сезону, який скоро стартує, в вищій лізі, і залишаться в першій лізі. Прикро, що чиновничі ігри на рівні України так трошки змазали справді класну перемогу наших дівчаток, адже вони до неї йшли більше п'ятнадцяти років. Я пам'ятаю ті часи, коли починався жіночий футбол, як і футзал, так і великий футбол, починався в Кобеляках. І Руслан Сабіров крок за кроком ішов до цих перемог. Сподіваюсь, вони не останні, і попереду нас чекають ще цікава гра. Наступним кроком Руслан Сабіров вважає, що треба добитись того, щоб, прийма... щоб ми, наша дівчата, приймали своїх гостей у Кобеляках на стадіоні, щоб наш стадіон відповідав вимогам хоча б першої ліги футболу жіночого. А там є певні вимоги. От сьогодні владі треба прикласти зусилля і допомогти здобути нам право приймати гостей і показувати цікавий футбол для своїх глядачів. До речі, про футбол. Нещодавно в одному із минулих турів чемпіонату громади по футболу Е, Світлогірський Дніпро приймав Вільховацький Водник. І замість нормальної джентльменської гри, яка б виявила справжнього переможця, сталася бійка, з команди посварилися, скандал, були втягнуті туди і судді, і, і, і так далі. Тож минулого тижня відбулася комісія дисциплінарна на чолі з Артемом Письмаком. Вони засіли, запросили обидві сторони, і нещодавно дружні команди, які раптом через той футбол почали таку ворогувати, начебто, ну, вирішили їх розібрати вже за правилами, відповідно, футбольними. Рішення було таке. Стадіон дискваліфікований у Світлогірську на одну гру і умовно на три. Тобто, якщо одна гра пройде, то знову повернеться футбол у Світлогірськ. Далі команді зарахована технічна поразка Світлогірськ, тому що е, на заміну був випущений, чи на заміну, чи там якось був на поле випущений гравець, який не заявлений. Чому так, мені не зрозуміло, це їхні проблеми світлогорчан, які е, не зуміли, чи не зрозуміли, чи не, не встигли, чи не захотіли, не знаю. Ну, чомусь не заявили, хоча це дуже технічно просто робиться. Тобто вони нуль три отримали поразку, і е, два гравці отримали червону картку, і обидва дискваліфіковані. Але один із них, хто вдарив суддю, дискваліфікований до кінця чемпіонату, а інший на кілька ігор, на дві гри, по-моєму. І комісія дисциплінарна запропонувала і Світлогірську, і Вільховатці провести між собою товариський матч, зокрема, наприклад, у місті Кобеляки на стадіоні, і щоб просто товариський матч закриє питання і знову відновити нормальні товариські відносини. Як то кажуть, фейерплей. Сподіваюсь, що обидві сторони дійдуть згоди і дійсно відбудеться цей матч, прийдуть вболівальники, пожмуть один одному руки і покажуть класний, якісний футбол. Ну і на завершення згадаємо про е, події минулих тижнів, про які я висвітлював. Зокрема, про ситуацію у лікарні. Якщо ви пам'ятаєте, коли рішенням головного лікаря було сумісництво, зроблено сумісництво, відповідно, і гінеколога кабінет, і кабінет хірурга. Вони приймали в одному кабінеті, через ширмочку стояли їхні операційні, відповідно, столи. І там в одній черзі сиділи і майбутні мами, і е, чоловіки різних професій, які проходили в тому числі профор, огляд або інші, приходили за іншими питаннями.
І ось після цієї критики мені доповіли, що ремонт в сороковому кабінеті робиться темпом відповідним, тобто якось процес іде. Але справа не в тому. Я нагадав не просто так. Справа в тому, що через кілька буквально днів до мене зателефонував поліцейський наш і сказав, що на мене написана заява від імені Володимира Козирода про те, що я начебто е- був на території лікарні і знімав не те, що треба, і не тих, що треба, і не в тій формі, і так далі, і тому подібне. Тобто, е- що я хочу сказати? Я нарешті за кілька тижнів таки добився, мені показали в поліції те, що я маю право бачити, тобто ту заяву, я її в неї вник, я її прочитав і тепер ділюся з вами. І хочу просто показати, що сьогодні лікарнею керує звичайний непорядний чоловік, хоча він досвідчений і в віці, і вже має хороший великий стаж, але він просто, його непорядність аж зашкалює. Про його непорядність знають в його колективі, він вже там всіх дістав. Але просто коли він це робить через поліцію, виявляється, він знає прекрасно, він знав прекрасно, що я не ходив в лікарню, не знімав, мається на увазі спеціально в тому кабінеті, що мені відео це прислали, що я просто його оприлюднив через певний, після того, як я побував і поспілкувався з заступником міським Оленою Стадніковою, я їм запропонував, що, будь ласка, давайте втрутьтесь в ситуацію, зробіть відповідні зміни, щось там, і все це прокоментуйте. Замість того вони почали шукати, хто мені віддав відео, і вирішили, що вони це зроблять через поліцію. Тобто вони звернуться в поліцію, поліція прийде, а я їм все просто розкажу і буду зобов'язаний показати. Він що робить? Він визиває поліцейських собі в кабінет і пише заяву на пана Решетила, що такий-то, такий-то прийшов на територію лікарні, а лікарня – це серйозний об'єкт критичної інфраструктури, тут знаходяться такі-то, такі-то люди, і ось він тут чуть не секрет державний розкрив, таємницю. Замість, а я просто показав гінекологічне крісло і хірургічний кушак. І все. І оце на цьому, і оце він знав прекрасно, що відбувається, і бере, пише оцю всю підлість, оце, оце, ну як сказати, тобто людина, займаючи такий пост, керуючи такою кількістю людей, опускається до такої низості, коли він просто пише неправду, спеціально вводить в оману поліцейських, дає їм роботу, писанину бумажну, яка не потрібна ніяка, яка нічим не закінчилась взагалі. І намагається тим самим себе відбілити. Я нагадаю, що це непорядний чоловік.
Спеціально узяв, виселив з сорокового кабінета хірурга Лілію Сербіну, звів їх спеціально з гінекологом в одному кабінеті. І п'ять місяців був, кабінет був закритий. А після цього, коли поставили Сергія Хорішка керувати Пе Ем Ес Де, і Сергій Хорішко звернувся до міської ради, що давайте, що йому необхідні додаткові площі під, відповідно, під складські приміщення і так далі. Міська рада звертається до Козирода, будь ласка, ну, найди там, що там, допоможи колезі. Він що робить? Він бере і втягує в цю всю гру і каже, давайте в сороковий кабінет занесіть коробки. Вони всі заносять коробки. І таким чином вийшло, коли оприлюднили це відео, де, відповідно, приймають жінок і чоловіків в одному кабінеті, тут, виходить, втягнутий і Сергій Хорішко, який сном і духом не знав, і міська рада, бо вона попросила Козирода, віддай же ж приміщення. І він почав ще й шукати, хто надав відео, і почав ще бігати там е, над людьми знущатись. Оце така сьогодні, чи місце сьогодні е, цьому пенсіонеру е, бути керівником медичного закладу? От я задаюсь цим питанням, і, бо восени закінчується його контракт, а йому вже буде за шістдесят. А в нашій міській раді є тенденція, що пенсіонерів вони позбуваються. І ось момент істини. Чи дійсно вони, чи будуть вони продовжувати з ним контракт, чи вони запропонують йому стати просто лікарем і працювати. Хоча який з нього лікар? Ви чули коли-небудь, що е, Володимир Козирід, що він хі, е, невропатолог? Ви невропатолога Козиріда знаєте такого? Я не знаю. А що він двадцять п'ять відсотків отримує сьогодні як реабілітолог? Ви в курсі справи? А ви знаєте такого лікаря-реабілітолога Козирида? Я теж не знаю. Тобто питання стоїть, що це сьогодні він як лікар, вроді як з дипломом, практики нема, ім'я нема, народ до нього не піде. Яку він позицію буде займати, коли його змістять з директора, не знаю. Ну, коли на, на посаду директора дійсно буде обраний е, і затверджений, я сподіваюся, нормальний чоловік чи жінка. Не обов'язково лікар, до речі, щоб ви знали, буде е, запропоновано, бо тепер же буде директор.
А директор має право не обов'язково бути лікарем. У сімейній медицині обов'язково там є вимоги Національної служби, а в комунальному закладу Кобеляцька міська лікарня тут немає вимог бути лікарем керівнику установи. Тобто це буде посада директора, а під ним буде лікар головний, який буде медичною справою займатися. А директор буде займатися всією питаннями організації роботи самого комунального підприємства. І, до речі, про комунальне підприємство. Комунальне підприємство – це власність наших жителів громади, а не особиста власність головного лікаря та його головної медсестри, які просто там сьогодні творять чудеса, і кадрові в тому числі. Але про них ми поговоримо обов'язково наступного разу. Ну а на сьогодні поки що все. Зустрінемось за тиждень. Всім гарного настрою, вперед до перемоги на всіх фронтах.